Українська мова є багатовіковим надбанням українського народу, одна з головних цінностей нашої країни, наша гордість і скарб. Мова закладається генетично і є кодом, що зв'язує покоління. Національна академія внутрішніх справ кожного року долучається до написання радіодиктанту. Завдяки мові все здобуте попередніми поколіннями служить фундаментом для подальшого розвитку особистості та людства в цілому. Українську мову неодноразово забороняли і намагалися викорінити, а над її носіями вчиняли геноцид. Наша мова пережила все це і зараз визнана однією з найкрасивіших мов у світі. День української писемності та мови – державне свято, яке було започатковано 9 листопада 1997 року указом президента про День української писемності та мови на підтримку ініціативи громадських організацій та з урахуванням важливої ролі української мови в консолідації українського суспільства. Його відзначали у День пам'яті преподобного Нестора Літописця. Він був письменником-агіографом, основоположником давньоруської історіографії, першим істориком Київської Русі, мислителем, вченим, ченцем Києво-Печерського монастиря. За старим календарем свято припадало на 9 листопада. Проте з 2023 року, у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар, День пам'яті преподобного Нестора Літописця відзначають 27 жовтня. Тому президент Володимир Зеленський підписав указ про перенесення дати святкування Дня української писемності та мови також на 27 жовтня.